Всім привіт, на зв'язку Айлін, та сьогодні ми з вами пограємо в Assessment Examination, я гадаю. Я забула, як ця гра називається, але тут написано Assessment Examination, <laughs> тож я гадаю, що вона так і називається. Це буде маленький експеримент, я хочу нарізати це відео та залити його в TikTok і подивитися, що з цього вийде. Я сподіваюся, на цей раз мене ніхто не Мені прошепотіло на вушко, чого ти чекаєш? Окей, тож, не сподіваюсь, цього разу мені ніхто не обманув, і я не буду грати знову в якусь гру на 15 хвилин одну годину. Починаємо, добре. Що ти хочеш?
The examination will now begin.
Зараз.
Hello, friend. Thanks for applying for this position at the Authenticity Assessment Department. All of us here are very happy to have you. If you get the job, that is. Today, we'll be testing your instincts to see if you're qualified to perform authenticity assessments on your own in a real-life scenario. But before that, some quick questions are required to get some more insight about who we would be hiring. Please take a seat and await further instructions.
Окей, він такий, ми дуже раді тебе на роботу приймати. Зараз буде тестування. Як ти почув про цю роботу? Хтось мені сказав, я так гадаю. Газета і сон. Газета, хай буде. Ось, і він такий, зараз ми тебе будемо перевіряти, а зараз декілька питань перед тим, як ми тебе приймемо, щоб ми знали, з ким ми працюємо. Чи у вас є якийсь професіональний, якби, досвід в цьому плані? Ні. <laughs> Чи у вас є якийсь персональний досвід в цьому... Коротше, в цьому плані. Так. Типу, чи зустрічала якихось фантомів в реальному житті? Щоби... Ну тут же гра про те, щоб відрізняти реальних людей від нереальних? Ні, ні, у мене не було. Чи сказати, що було? Чи сказати, що було? Добре, ні, не було, не було. Не виганяйте мене, будь ласка. Чи ви вірите в Бога? <laughs> Ні, будь ласка, не треба. Ні. Чи ви боїтеся смерті? Що це за питання? Так.
Чи б ви боялися Бога? Я маю на увазі, я в нього не вірю, <laughs> тож... Напевно, ні. Мене не напружує це питання. Чи у вас є люди, яких ви любите в вашому житті? А це точно, ну, прийом на роботу? Тому що мені це не подобається. Якісь дивні питання для прийому на роботу. Що це за інтерв'ю? Добре, так, є. Чи ви боїтеся їх втратити? 8 Є 2 А 1 4. Я відповім це. Можна?
In a moment, we will provide you with several images of people and you must determine whether or not these people are authentic and to be trusted, or threats you should stay away from. Please be careful with your selections.
Мені треба визначити, кому можна довіряти, кому ні.
Our decision on whether to hire you will depend heavily on your results.
Мені будуть показувати зображення, і він якийсь розпливчатий. Так. Ні, ну, ні, нікому не довіряю. Ні, ні. Їй теж не довіряю. Вона виглядає нормально. Я нікому не довіряю. Добре, давайте, давайте нормально грати. Він виглядає теж норм. Я не розумію, що тут написано. А? Окей. Якийсь малюночок. Добре. Його, не знаю, він виглядає дивно. Ні, я йому не довіряю, ні. Вона дивиться мені в душу, я їй теж не довіряю. <laughs> Хай буде. Ні. Ні. Він точно виглядає ненормально, він виглядає нездорово. Що це? Можна краще трошки якість? Я тут працювати взагалі-то намагаюся. Я не розумію жодного слова звідси. Чесно. Якісь дати, щось написано, я не розумію. Мені сказали по фотографіям казати, довіряю я людям чи ні. Оці от ваші анкетки незрозумілі в поганій якості, це вже не моя проблема, це вже не моє питання. Будь ласка, до когось іншого з цим. Я не бачу, це у неї проблеми з оком? Чи це в неї просто зачіска і погана якість кадру?
Дуже дивна посмішка. Ні. Франциско Естрада, я не знаю, 19. Жертва друга. Поліцейський відділок. Яка у вас небезпечна ситуація? Так, я в якомусь парку, ну, типу, на заправці. Взагалі-то в кутку цього парку. Я гадаю, тут хтось є, хто потребує допомоги. Тут дитина ззовні, і у нього кров. Чи він поранений? Я не знаю, він виглядає в порядку. Просто він ззовні та двері зачинені, тож я не можу сказати. Він просить допомоги. Однак я не знаю, якщо ви можете почути, але він просить мене допомогти йому. Добре, я зв'язуюсь з швидкою допомогою зараз. Чи є якийсь щось, чи є якийсь шлях, як ви би могли відчинити двері? Ох, звичайно, я можу їх відчинити. Я працюю тут, у мене є ключі. Тоді що вас зупиняє? Що ж, я маю на увазі, я хочу допомогти йому, вочевидь, але тоді, коли він... Що? Ну, тоді, коли він прийшов сюди, це дитина з кров'ю на ньому заради Бога. Але це буде звучати божевільно, напевно, для вас. Коли я діставала ключі, я побачила це. Його обличчя, ви знаєте, він мав цей вигляд. Це нагадало мені щось, що я не знаю, щось, чого я налякана. Дідько, я не знаю, чувак, але щось не так з цією дитиною. Типу, дійсно не так. Ви збираєтеся дозволити цій дитині кров, типу, стікати кров'ю, тому що з ним щось не так? Ні, це не те, що я кажу. Він не вмирає, я не думаю. Він просто не виглядає правильно, це все. Дитина виглядає, нібито він тільки що я не знаю, щось зробив з собою. Але він цього не робив, вочевидь. Він виглядає як привид чи демон. Складно пояснити. Можливо, я просто... О, боже мій, сходжу з розуму зараз. Я трошки пила, але ви повинні побачити його. Це щось дуже лякаюче, офіцере. Офіцера? Він... Напевно, він блідий через крововтрату. Бідна дитина не може навіть тримати його очі прямо. І не тому, що він... <laughs> І не тому, що він випив занадто багато дешевого пива. Чи він досі там? Як він виглядає? А, так, він... Я не знаю. Я, типу, присідаю під ось цю касу, тож я навіть не можу побачити, що він робить. Це до дідька кріпово. Добре. Що ж, швидка допомога досі приблизно 20 хвилин звідси, та ця дитина не може почуватися добре. Тож мені потрібно, щоб ви пішли та допомогли йому. Ох, до біса це! Ні, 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 взагалі, тоді ні! Ви не бачили цього маленького... Цього маленького щура. Це ненормально. Ви знаєте, що відмова кооперувати – це злочин, правильно, синку? Це дійсно те, що є? Звісно. Чорт, чорт, чорт! Добре, я піду перевірю його тоді. Дякую тобі. Я залишуся тут на зв'язку. Добре. Аве Марія. <laughs> Що там далі, не знаю. О, ні. О, ні, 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 це дійсно чертовськи кріпово, ні, ні, ні. Подивіться на нього, ні. Ну, добре, це вже виглядає норм.
Excellent. You have now completed the Authenticity Assessment Examination. Congratulations. If you are accepted into, you will receive a letter on
Чудово, ви все зробили. Якщо вас прийнято, ви отримаєте листа. 8Е214. Джансі Хасан, боже, що він? Зник. Бліц, що? Я нічого не бачу. Я бачу лише його ім'я, все інше воно дуже розмите, і я не можу нічого сказати. Будь ласка, подзвоніть, напевно, якщо ви побачите. Мітчел Крамер, можливо, це той хлопець, який пішов допомагати. Теж зник. Бла-бла-бла, нічого не бачу, якщо чесно. Теж Вейн Грін. Ф, Е. Е. Це хто? Це я?
Joe's gas station, what can I help you with? Oh, hey, man.
О боже, цей заправка, як я можу вам допомогти?
Hey, how you doing?
Гей, чуваче, як ти?
I mean, I'm just like, I got the late night shift, so I'm just passing the time, yeah.
У мене нічна зміна, тож я просто проводжу.
I think I'm gonna early though. Grab a couple of six in the storage, maybe light a joint.
Тож я просто зжигаю свій час.
Oh, no, he'll get pissed off about it, alright.
Але він буде злитися через це, правда?
But like, what's he gonna do, fire me? I already put in my 2 weeks notice.
І що він збирається зробити? Звільнити мене? Я вже поклав.
Yeah. You know, I told you about it last week.
Я вже подав на звільнення 2 тижні тому.
Yeah, I was for real.
Я просто вже задовбався з цим місцем.
I'm done with this place, honestly. I barely get any sleep as it is, and then, you know, you add the fucking late night shift, it takes a fucking toll on me.
Капець, у мене, коротше, немає ніякого сну майже.
Yeah, plus Joe's a fucking asshole, so that's, yeah, two birds, one stone.
І Джо це просто дупа.
<sighs> Nah, not really, no. I think I'm just gonna look around and, you know, see what I can find.
Ні, дійсно ні. Я подивлюся навкруги і подивлюся, що я можу знайти.
Any place better than Joe's fucking gas station.
<laughs> Будь-яке місце краще, ніж ось от заправка Джо.
Yeah. You know, I'll be free for a couple of weeks.
Так, я буду вільним декілька тижнів.
You know, oh shit, yeah, no, I forgot about that.
О, так, я забув про це.
Yeah, is that just Friday?
Чи це п'ятниця?
Fuck yeah, no, I'll be there then.
Да, я буду там тоді.
I'll be there. Oh, don't tell Vanessa though. You know, let's make it a surprise and see what she says.
Але не кажи Ванесі, давай зробимо сюрприз. Давай подивимося, що вона скаже.
All right. Okay, cool now.
Добре, круто, чувак.
See you Friday, man.
Побачимося у п'ятницю тоді.
All right.
Добре.
Було занадто пізно вже.
Excellent. You have now completed the Authenticity Assessment Examination.
Окей.
Congratulations. If you are accepted into, you will receive a letter on April the 23rd at 10:04 a.m.
Ми надішлемо вам листа, якщо ви прийняті.
If the letter arrives before that, stay inside, lock your doors and windows and wait for the real letter to arrive.
Якщо лист піде до цього числа, залишайтеся всередині.
Do not call the police. If the real letter does not arrive and you believe in a God, pray to them.
Не...
If they are real, hope they will take pity on your soul.
Ох, якщо не дзвоніть поліції.
If everything goes well, however, we'll see you very soon.
Якщо ви вірите в Бога, моліться йому і сподівайтеся, що він пожаліється над вами.
We'll be thrilled to have you join our ever-growing family. You have reached the end of your examination.
Окей. <laughs> Окей. <laughs> В квітні 23-го, добре. До квітня ще дуже багато часу, насправді. <laughs> А що ж, така от гра? Я піду перевірю, чи мої двері зачинені. Мені лячно. Ну, вона напружуюча якась. Вона дійсно, вона не те, щоб дуже лячна, але якщо б зараз була ніч, я б померла. Сподіваюся, вам сподобалася ця гра, сподіваюся, вам сподобалося моє проходження. Це таке ультракоротке відео, і мені знову на вушко сказали, чого ти чекаєш. Я нічого вже не чекаю, нічого вже не чекаю, чекаю листа на прийом на роботу. Все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, донатьте на ЗСУ. І всім пока! What are you waiting for?